Незабаром на вулицях Миколаєва, Хмельницького та Луцька, Харкову, Одесі і Львову приготуватись. Керівництво країни сьогодні оцінювало перший тиждень роботи нової патрульної поліції у Києві. Копами залишились задоволені насамперед тому, що їм повірили люди. Чому в столиці зросла кількість викликів правоохоронців і на які правопорушення поліція виїздить найчастіше, Ольга Кошеленко розповість.
Перед лицем старої міліції президент, прем'єр та міністр розповідають про успіхи нової поліції. З появою патрулів кількість викликів правоохоронців у Києві зросла вдвічі, бо люди повірили у їхню дієвість, вважає Петро Порошенко. Президент не без втіхи переповідає ролики у соціальних мережах, де поліцейські допомагають замінити колесо дівчині на дорозі чи надівають кайданки на п'яного генерала.
Добре, добре, добре. Вибачайте, ми легенько, ви краще не супротивляйтесь.
Ви за руль не сядете.
Трошки послабимо вас, буде вам більш комфортно.
До мене в чергу вишукувалися голови обласних державних адміністрацій з наполегливим проханням прискорити появу патрульної поліції в їх областях. Хочеться, дорогі мої, щоб ми якнайшвидше розповсюдили цей позитивний досвід по всій Україні. Але з іншого боку, не дай Боже в гонитві за швидкістю реформ втратити в якості.
Компліменти на адресу людей у чорному, люди у синьому, слухають стримано. Серед співробітників райвідділків сформувався рух опору, говорить міністр Аваков. Коли міліціонери відпускають тих, кого затримали поліцейські, і завдяки досвіду саботують роботу. Через це керівник одного зі столичних райвідділків і двоє майорів іншого від сьогодні безробітні.
Не хотите работать по новым правилам, работайте в другом месте. По-другому не будет, будет только новая полиция.
Невдовзі патрулі вийдуть на вулиці Миколаєва, Хмельницького, Луцька. Навчання полісменів триває у Харкові, Одесі та Львові. Головний київський коп Олександр Фацевич каже, результати вже є. Вони частіше виїжджають на побутові злочини чи ДТП, а от кількість криміналу на вулицях скоротилася. Коли поліцейський патруль у п'ятихвилинному доступі, бажання щось поцупити чи на когось напасти менше.
Скоротилась кількість крадіжок на 15%. Скоротилась кількість гонів незаконного заволодіння автотранспортних засобів на 41%.
У Києві з'являться також мотопатрулі. Вони спеціалізуватимуться на ДТП, бо можуть доїхати швидше. І кінна поліція. Вона патрулюватиме ліси і парки. Ольга Кошеленко, Дмитро Большаков, ТСН 1+,1.